Добрий день, діти! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою властивості арифметичного квадратного кореня. У вашому підручнику це параграф 17. Давайте трошки попрацюємо з теорією. Вивчимо наступну теорему про корінь із добутку. Корінь із добутку двох невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів із цих чисел. Тобто, якщо а і b більше або дорівнює нулю, то корінь із добутка а помножити на b дорівнює корінь із а помножити на корінь із b. І наслідок із цієї теореми. Корінь з добутку невід'ємних множників дорівнює добутку коренів із цих множників. І давайте подивимося, наприклад, 1. Корінь із добутку 25 помножити на 36, згідно з теоремою, да, дорівнює корінь із першого множника множимо на корінь із другого множника. Отже, корінь із 25 множимо на корінь із 36. Корінь із 25 це буде 5, да? 5 в квадраті дасть нам 25. Корінь із 36 буде 6, бо 6 в квадраті дасть нам 36. 5 множимо на 6 – 30. Другий приклад. 32 множимо на 72 і все це під коренем. Подивіться, що можна зробити під коренем, да? Якщо ми зараз просто розкладемо на два кореня, да, добуток двох коренів, корінь із 32 множимо на корінь із 72. Ми не знаємо ні корінь із 32, не знаємо ні корінь із 72. Да? Отже, а що ми можемо зробити? Подивіться. 32 – це 16 помножити на 2. В свою чергу 72 – це 36 помножити на 2. Корінь із 16 ми знаємо. Корінь із 36 ми знаємо. А 2 помножити на 2 буде 4. Корінь із 4 ми теж знаємо. Отже, розкладаємо на добуток трьох коренів. Корінь із 16, корінь із 36 і корінь із 4. Корінь із 16 – 4, бо 4 в квадраті 16. Корінь із 36 – 6, бо 6 в квадраті 36. Корінь із 4 – 2, бо 2 в квадраті 4. Наступне. Добуток коренів з невід'ємних чисел дорівнює кореню з добутку цих чисел. А можемо зробити дію навпаки. Два кореня, да, добуток двох коренів, записати як один корінь. Подивіться, приклад 2. Корінь із 2 множимо на корінь із 18.
Жодного кореня ми не знаємо такого, да? Але якщо ми внесемо їх під один знак кореня, подивіться, корінь із 2 помножити на 18. 2 множимо на 18, це буде 36, а корінь із 36 буде 6, бо 6 в квадраті 36. Наступна теорема про корінь з дробу. Корінь з дробу, чисельник якого є невід'ємним, а знаменник додатним, дорівнює кореню із чисельника, поділеному на корінь із знаменника. Подивіться, приклад 3. Корінь із 36 49. Можемо записати як окремі два кореня. Корінь із чисельника і корінь із знаменника. Отже, корінь із 36 ділимо на корінь із 49. Отримаємо 6 сьомих. Наступна сторінка теорії. Частка, чисельник якої є коренем з невід'ємного числа, а знаменник коренем з додатнього числа, дорівнює кореню із частки цих чисел. Отже, тепер можемо зробити дію навпаки. Якщо у нас є частка двох коренів, можемо записати як корінь від цієї частки. Да? Подивіться, наприклад, 4. 18 ділимо на 2 буде 9. Отже, корінь із 9, ми знаємо це, да? 3 в квадраті дасть нам 9, отже, буде 3. Наступна теорема про корінь з квадрата. Для будь-якого значення а справджується рівність. Подивіться, корінь із а в квадраті дорівнює модуль а. Давайте розберемо на прикладі. Корінь із 7 в квадраті дорівнює модуль із 7, це буде 7. Корінь із мінус 3 в квадраті дорівнює модулю мінус 3 дорівнює 3. І остання теорема про корінь із степеня. Для будь-якого значення а і натурального числа k справджується рівність. Корінь із а в степені 2k дорівнює модулю із а в степені k. Подивіться на <clears throat> приклад. Корінь із а в 12 степені. А в 12 степені можемо розписати як а в шостому степені і в квадраті. Згідно теоремою про корінь із степеня, це буде модуль із а в шостому степені. Оскільки а в шостому степені більше або дорівнює нулю, да, будь-яке число в парній степені буде 0 або додатнє. Для будь-якого а виконується рівність. Модуль із а в шостому степені дорівнює а в шостому степені. Отже, корінь із а в 12 степені дорівнює а в шостому степені. Сьогодні ми тільки починаємо працювати з цією темою і розберемо письмово декілька номерів. <clears throat> Перший номер, номер 615. Записуємо, будь ласка. <clears throat> Номер 615. Знайдіть значення виразу. Записуємо перший вираз. Корінь із добутку 25 помножити на 9.
Згідно теореми, ми можемо записати як добуток двох коренів корінь із 25 помножити на корінь із 9. Корінь із 25 буде 5, да, бо 5 в квадраті дасть нам 25. Корінь із 9 буде 3, бо 3 в квадраті дасть нам 9. 5 множимо на 3 – 15. Так. Усно розберемо другий приклад. Можемо розписати як два корені. Корінь із 16 множимо на корінь із 900. Корінь із 16 буде 4, бо 4 в квадраті дасть нам 16. Корінь із 900 буде 30, бо 30 в квадраті дасть нам 900. Отже, 4 множимо на 30 буде 120. Третій приклад запишемо. Корінь із 0,25 множимо на 1,44. Можемо розписати як добуток двох коренів. Корінь із 0,25 множимо на корінь із 1,44. Корінь із 0,25 буде 0,5. Корінь із 1,44 буде 1,2. Що у нас буде? 5 множимо на 12 буде 60. Але нам треба ще прибрати два знаки, да? Буде 0,6, бо у нас два знака після коми. Так, переходимо далі до наступного номера, номер 617. Знайдіть значення кореня. Не забуваємо, що буде друга частина відео, да? Корінь із 49 ділимо так, на 81. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо записати як частку двох коренів. Да? В чисельнику буде корінь із 49, в знаменнику корінь із 81. Корінь із 49 буде 7, бо 7 в квадраті дасть нам 49, да? А в чисельнику у нас буде 9, бо 9 в квадраті дасть нам 81. Так, давайте розберемо друге. Корінь із 121 ділимо на 400. Можемо теж записати як частку двох коренів. В чисельнику буде корінь із числа 121, в знаменнику корінь із 400.
Корінь із 121 буде 11, бо 11 в квадраті дасть нам 121. Корінь із 400 буде 20, бо 20 в квадраті дасть нам 400. Давайте усно розберемо третє. Можемо записати як частку двох коренів. Корінь із 36 ділимо на корінь із 625. Корінь із 36 буде 6, корінь із 625 буде 25. Четверте запишемо. Корінь із і дріб у нас 2,1 четверта. Давайте перетворимо на неправильний дріб. Що ми отримаємо? 4 множимо на 2 – 8, плюс 1 – 9. Отже, буде корінь.